Йоу, мене звуть Ілля, і я зараз розкажу вам десять моїх суб'єктивних причин, чому варто пограти в Elden Ring. Одна тільки оцінка на Metacritic дев'яносто шість балів та плашка Must Play має замотивувати тебе пройти цю шедевральну гру. Але особисто мене завжди відштовхувала, по-перше, складність Souls-like ігор, по-друге, контрінтуїтивний геймплей. Але в Elden Ring е, це перша Souls-like гра, яку я пройшов прямо з задоволенням. І зараз розкажу тобі чому. Перша причина – це великий відкритий світ. Це перша гра від From Software з відкритим світом. До цього вони робили проект більш коридорні. Тобто тобі треба було пройти хоч і по добре зробленому, але все ж таки коридору. В Elden Ring ти можеш провести десять плюс годин, так і не дійшовши до першого головного боса. Давайте порівняємо мапи в Elden Ring. Вона десь вісімдесят квадратних кілометрів. Це дорівнює одній карті джі ті ей п'ять або двом картам Skyrim. І це дуже-дуже багато. Друга причина – це стилістика темного фентезі. Це не тільки великий світ, а ще й неймовірно красивий. Слова тут зайві, просто подивитись на ці футажі. Розробники дуже заморочились з відтворенням такого світу. Стиль вам сподобається, якщо вам подобається, по-перше, темне фентезі, готичні замки, гротеск, Гільєрмо дель Торо, або якщо ваш улюблений мультик – це За садовим парканом. Також, якщо ви фанат Лавкрафта, то вам буде дуже комфортно тут. Дизайн ворогів та босів – це просто неможливо уявити. Третя причина – це, звичайно, бос-файт. Це сильна сторона будь-якого соулслайка. Босів в Elden Ring двісті тридцять вісім. Для порівняння, в першій Dark Souls їх було всього двадцять шість. Вони, звичайно, періодично використовують одних і тих же персонажів. Наприклад, можна зустріти однакових драконів, можна зустріти однакових биків або інших гуманоїдів, але все одно босів дуже багато. І я помітив, що чим далі я граю в гру, тим більше мені хочеться саме сражатись з такими босами. І вже в кінці гри я тільки і шукав бос-файти. Боротись з ними дуже цікаво, дуже емоційно, ти вмираєш п'ятдесят раз, потім один раз виграєш, і це приносить тобі неабияке задоволення. Тому що це суть цієї гри, це квінтесенція цієї гри. Четверта причина – це лор і сюжет, над яким працював письменник Джордж Мартін. В Elden Ring ми бачимо новий оригінальний сюжет та лор, над яким працював автор Гри престолів. Він надихався скандинавською міфологією, яка є улюбленою темою письменника. З гри ми дізнаємось про цей всесвіт, про взаємини між богами та полубогами.
Яка мотивація головного героя та як працює цей всесвіт. Єдине, що без ютубних роликів часто буває складно в ньому розібрати, тому що лор подається, як це зазвичай буває в таких іграх, через опис е, ігрових предметів. По сюжету гравець потрапляє в края, які називаються The Land Between, де йому потрібно зібрати уламки цього самого Elden Ring, які забрали собі полубоги. П'ята і головна причина, чому тобі варто зіграти в Elden Ring, це те, що вони знизили бар'єри входу в гру. Це була головна причина для мене, тому що мені зазвичай такі ігри дуже складно грати. Але в Elden Ring тобі дається дуже багато механік, які полегшують цю гру. По-перше, тобі можна призивати різних тварин та істот собі на допомогу. Ця механіка, вона діє не по всій карті, а тільки в конкретних місцях призиву. Але таких місць дуже багато. Та в дев'яносто відсотків випадків ці ділянки складаються з босфайт. По-друге, не потрібно постійно гріндити, щоб пройти боса. Це мене дуже сильно бісило, що коли ти не можеш пройти боса, ти маєш пробігати ту ж саму ділянку десять разів, поки ти прокачаєшся. Так як ми вже знаємо, що світ дуже великий і дуже красивий, ти можеш провести там дуже багато часу, ти, ну, то ти можеш просто піти в інший якийсь location, в інший регіон, прокачатись там, побити босів там, та повернутися до головного боса і прокачаним його вбити. По-третє, крім механіки призиву, часто буває так, що можна покликати свого ен пі сі бро. Ось, наприклад, ти гуляєш по замку, зустрічаєш дружелюбного ен пі сі, балакаєш з ним і дізнаєшся, що він теж хоче надрати зад цьому босу. І тоді ти можеш його покликати з собою, і ви можете не тільки з твоїм ен пі сі бро, а ще й з призивом, з толпою надрати зад босу. Четверте, це підказки, які залишають інші гравці, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Є багато-багато всього в геймплеї, що знижує бар'єр входу. Наприклад, можна скидувати прокачку і перерозподілити поінти та інші атрибути. Так, ти граєш гру за танка, щось тобі не сподобалось, дуже складно, скинув поінти, зробив себе там мага, наприклад. Механіка контрудару і багато-багато всього. Шоста причина – це гнучкість у розвитку персонажа. Він настільки комплексний, настільки гнучкий, що дуже складно його описати за пару хвилин. Все, що тобі треба знати, це що зі свого персонажа ти можеш зробити все, що захочеш. Хочеш танка – легко, хочеш мага – теж легко. Можна вкачати паладіна, можна вкачати розбійника, дамагера тощо. У грі є багато параметрів, що впливають на ефективність твого персонажа. Є основні атрибути, які вкачують через прокачку. Ось вони зліва направо. Міць, що впливає на кількість ХП та стаміни. Vigor, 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 що це таке? Нехай буде бадьорість. Розум, який впливає на кількість твоїх focus point, це така типу мана тут. Тривалість, там сила, спритність, інтелект, віра, аркана. Від них залежить кількість твоїх health point, focus points, типу мана, стаміна, яка допомагає махати мечем. В тебе є різні закляття, з яких ти знаходиш та купуєш та вивчаєш. В тебе є різні сутності, яких ти можеш призивати. В тебе є різні покращення для зброї, які називаються тут Ash of War. Тобто, міксуя всі ці атрибути, ти можеш зробити з себе будь-якого персонажа. Зброя дуже різноманітна. Мечі, топори, молоти, в яких є свої атрибути. Вони можуть бути з кровотечею, з отрутою, з холодом, з вогнем. Ти надягаєш на зброю Ash of War. Це такий типу активний скіл, як магія дає якусь там супер тобі фаталіті. І за допомогою цього ти прокачуєш свого персонажа, він становиться сильніше. Наступна причина – це геймплей. Чим більше ти граєш, тим більше тобі подобається. Якщо спочатку ти страждаєш, помираєш, прокачуєшся, то потім ти настільки погружаєшся, що тільки і шукаєш що стичку з босом, тобі тільки це починає подобатись. Тому що це пік твоєї майстерності. Ти можеш обрати різні стилі проходження. Тут є навіть елементи стелсу. Хочеш – вкачуй закляття та знищуй ворогів метеоритами. Хочеш – вкачуй танка та просто контратакуй. Це все не важливо. Важливо те, що тобі буде дуже приємно сражатись з босами, сражатись з ен пі сі. Кожна нова стичка дає тобі досвід, як ігровий, так і не ігровий, а просто відчуття свого персонажу. Ти вивчаєш поведінку боса, рахуєш кількість його ударів, знаходиш відкритості, куди б'єш. Весь сок в тому, що ти вмираєш десятки разів, щоб потім отримати одну насолоду від твоєї перемоги. У грі неперевершений баланс, на протязі якої тобі буде завжди цікаво. Восьма причина – це ком'юніті. Хоч я грав один, але я все одно себе таким не відчував. Якщо ти включив опцію онлайн, то ти буквально бачиш інших гравців, які ходять на тому ж рівні, як і ти. Ти бачиш такі білі силуети, які ходять туди-сюди, бачиш, що вони одягнені, що вони роблять. Це не заважає тобі грати, просто ти бачиш, що хтось тут ще є. Це дуже приємне відчуття. Крім цього, гравці залишають один одному повідомлення на підлозі. Ти можеш їх читати та отримувати таким чином підказки. Такий типу, о, далі буде бос, або там стережись, бо зліва зараз випригне якийсь моб.
Звичайно, це дуже приємно. Приємно читати ці повідомлення, приємно читати, коли на складній локації ти переміг боса, і всі радіють, всі підбадьорюють один одного, де написано, типу, опа, типу, я зробив це, і так далі, і так далі, і так далі. Ти можеш е, лайкати ці повідомлення, дизлайкати їх, і таким чином це як така трошки е, соціальна мережа виходить. Ще можна побачити, як гравці померли. Якщо на підлозі є калюжа з крові, то що тицнути на неї, то можна побачити червоний силует і як гравець помер. Біля босів таких калюж буде дуже-дуже-дуже багато. В цій спільноті є навіть ці локальні меми, коли ти е, біля скали і одне повідомлення каже, що тобі треба сюди пригати, і там буде скарб. Інше повідомлення каже, що той брехун, і за цим дуже цікаво спостерігати. Також, якщо ми кажемо про ком'юніті, то тут можна піти на П В П. Але це робиться в спеціалізованих локаціях, які називаються колізеї. Також можна вриватись в чужі світи, і в твій світ може ворватися інший гравець, і може бути стичка, де ти виграєш і забереш якийсь цікавий лут або програєш. Граючи в Elden Ring, я завжди себе почував навколо таких геймерів, як і я, і це додавало особливе відчуття єдності з ними. Передостання причина – це виклик. Гра дуже гарно збалансована. Навіть коли ти відчуваєш собі сили, то з'являється новий бос, який дає тобі просратись. Це мені дуже подобається, в тебе завжди є цей самий виклик. Від цього я отримую ще більше задоволення. Чим складніший бос, тим більше фану, та гра дуже щедра на них. Дуже цікаво дивитись на ачівки та дивитись, скільки відсотків гравців побило одного або іншого боса. І остання причина – це оптимізація. Ця гра доступна навіть на Steam Deck. Про що тут можна ще казати? Мінімальні системи вимоги ви бачите на екрані, тобто достатньо мати відеокарту не гіршу, ніж десять шістдесят та дванадцять гігів оперативки. Або PlayStation чотири, або навіть Xbox One, або Series S. Хоч я грав і на п'ятій плойці, в мене не було жодного багу, глічу, фрізу, просадки F P S або інших артефактів. Для мене найскладнішим босом був вогняний гігант. Пиши в коменти, який бос був складніший для тебе. Це моє перше відео на Ютубі, і мені буде дуже приємно, якщо ти поставиш лайк, підпишешся або прокоментуєш в коментах. А це було десять суб'єктивних моїх причин, чому тобі варто пограти в Elden Ring, а я буду з нетерпінням чекати тебе на наступних моїх роликах.